Про головне на шістнадцяту годину двадцять четвертого січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони двадцяти населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. На Куп'янському напрямку окупанти вели безуспішні наступальні дії. Усі атаки ворога були відбиті українськими оборонцями. За добу по Харківщині також завдали ракетних ударів. Загалом територією України ворог здійснив дев'ять таких ударів, додали в Генштабі. двадцять четвертого січня вранці ворог знову обстріляв Куп'янськ. Є попадання в житлові будинки, сталися масштабні пожежі. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він також додав, що протягом доби ворог вів обстріли прикордонних населених пунктів у Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. У Вовчанську поранення отримав п'ятдесятидворічний чоловік, госпіталізований в стані середньої тяжкості. Рятувальники Де Ес Ен Ес повідомили про масштабні наслідки російських обстрілів Харківської області минулої доби. У регіоні виникло чотири пожежі, також є багато руйнувань та постраждалі. На території Вовчанської громади пошкоджень та руйнацій зазнали двадцять об'єктів, троє людей постраждалі. Також великі пожежі виникли у Великобурлуцькій громаді та у Куп'янську. У Куп'янську та Дворічній пошкоджено два приватні будинки. У цих випадках постраждалих немає, поінформували в Де Ес Ен Ес. Харківська область отримала черговий гуманітарно-енергетичний вантаж у вигляді генераторів, цього разу від Об'єднаних Арабських Еміратів. За словами заступника директора Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації Ігоря Волченка, генератори потужністю від трьох до восьми кіловат будуть розподілені між закладами охорони здоров'я області. Усього область одержала від Об'єднаних Арабських Еміратів двісті сорок вісім генераторів. Із них вісімдесят дев'ять передадуть закладам охорони здоров'я, а решта забезпечуватимуть електрикою пункти незламності. Важливі номери для всіх, хто розраховує на допомогу держави, нагадала прес-служба Харківської обласної військової адміністрації. З найбільш поширеними питаннями щодо різних виплат державних соціальних допомог можна звертатися за номером нуль шістдесят шість двісті вісімдесят три сорок один сорок три. Розібратись з оформленням довідки В П О, забезпеченням санітарно-курортним лікуванням, засобами реабілітації, соцзахистом постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи допоможуть за номером нуль дев'яносто сім нуль вісімдесят один п'ятдесят два дев'яносто шість. Це були головні події на шістнадцяту годину двадцять четвертого січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».